Першого листопада відзначають Міжнародний день екології. Екологічні знання можуть допомогти вирішити глобальні проблеми, зміну клімату та збереження природних ресурсів.
Цей день нагадує про спільну відповідальність за довкілля і важливість розвитку суспільної екологічної освідомленості.
Під час війни природа України зазнала значних втрат: забруднене повітря, зруйновані ліси, пожежі після обстрілів.
Мета Всесвітнього дня екології – не просто святкування, а привернення уваги до глобальних екологічних проблем.
Всесвітній день екології – це не лише дата в календарі, а нагадування про особисту відповідальність. Ось кілька простих, але важливих кроків, які може зробити кожен.
Багато країн світу почали активно діяти для збереження природи. Впроваджують зелені технології, переходять на альтернативну енергетику, забороняють пластикові пакети, створюють природні заповідники.
Такі дії, навіть якщо здаються маленькими, мають велике значення, адже формують екологічну свідомість майбутнього покоління.
Зараз ми знаходимося на березі річки Стрижень, яка останнім часом дуже сильно забруднилась через вплив людей. І ось як це можна вирішити.
Що не можна робити біля річок? Палити листя, сміття чи траву, вирубувати кущі та дерева біля річок.
Викидати сміття у воду або на берег.
Мити машини біля річок.
У світі є багато джерел енергії: біоенергія, сонячна енергія, вітрова енергія, гідроенергія і атомна енергія.
Всесвітній день екології нагадує нам, як важливо дбати про природу і зменшувати шкідливий вплив людини на довкілля. Одним із сучасних способів є використання альтернативних джерел, зокрема сонячні панелі.
Сонячна енергія – це чисте відновлюване джерело, яке не забруднює повітря та допомагає скоротити споживання викопного палива.
День всесвітньої екології – це важливе нагадування про те, що кожен з нас частина природи. Людина не може вижити без чистого повітря і свіжої води. Це не просто свято, це заклик діяти, зберігати і відновлювати. Майбутнє планети залежить від нас.
Піклування про екологію починається з кожного з нас. Сортуємо відходи, економимо ресурси та підтримуємо розвиток зеленої енергетики.
Адже чисте майбутнє у наших руках!